Привіт, друзі! Розпаковочка. Отримала шикарну посилку від неймовірної пані Олени. Поповнення плюс три в колекцію Хантерсів, Hunters Black Town, Hunters Psycho Bubble Bells, вибачте за мою англійську. Ось Енка Арелія, до речі, давно подобався сорт, побачила його Олени, така гарна строката розетка. Hunters Black Town з листа, як сказала мені Олена, в подарунок. Дуже дякую, пані Олено, такі гарні, милі розеточки. Друзі, а химеру отримували в подарунок, а я отримала Робскіт Вейзі. Я неймовірно вражена. Hunters, Hunters Bubble Bells, Psycho Bubble Bells, теж з листом, щоб напевне був сорт. Hunters Pink Panty. Подивіться, які крутяцькі листочки з такими прилисниками. Люблю вирощувати з листа. Ось буде новий сортик колекції. До речі, друзі, отримала рекомендації щодо вирощування Hunters Black Town. Олено, щиро дякую. Дякую за подарунки. Денс Розалі.